Третій епізод серіалу "ШИБАЙГОЛОВА. Народжений заново" закінчився приголомшливим моментом, який водночас засмучує, дивує і загострює сюжет в цій історії. Перші два епізоди були сповнені несподіваних поворотів, і третій продовжує цю тенденцію. Тож давайте розбиратися, що там відбулося. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про найцікавіші моменти третьої серії "ШИБАЙГОЛОВА. Народжений заново". А тепер поїхали. У другому епізоді серіалу до цієї історії приєднався новий герой – Білий Тигр. Хектор Айяла опиняється у складній ситуації після того, як рятує людину від двох поліцейських, що намагаються побити її. При тому, що ці полісмени були без форми, але його втручання призводить до випадкової загибелі одного з них. У третьому епізоді серіалу розгортається суд над Хектором Айялою, а Мет Мердок захищає його в суді. Не забуваємо, що він в цьому сезоні в першу чергу адвокат, а лише потім хлопець у червоній масці, що вночі б'є злочинців. До речі, цікавий момент. Повідомляється, що Мет Мердок не одягне костюм Шибайголови аж до сьомого епізоду. Тож зосереджуємось на тому, що зараз він адвокат. І насправді це дуже добре, на нашу думку. Дійсно, хочеться більше бачити саме тонкої адвокатської роботи Мета Мердока, щоб він знаходив відповіді на складні питання, докази і робив круті промови у суді. Це, власне, і було показано у третій серії. До речі, звернемо увагу на те, що у MARVEL вже був серіал про адвокатку. Він, власне, і називався "Жінка Халк. Адвокатка". Але поміж купи інших проблем слід зауважити, що сцени в залі суду взагалі не працювали. Але не будемо про погане, поговоримо про Шибайголову. Після того, як Мет дізнався, що Хектор Аяла є білим тигром і все ж таки погодився його захищати, ну як погодився, він сам напросився. Третій епізод показує, як розгортається ця справа. Суд над білим тигром створює насичену сюжетну лінію, повну несподіваних поворотів, у той час як Мет намагається захистити свого клієнта, а обвинувачення агресивно протистоїть йому. Ключовим елементом судового процесу є Нікі Торес. Наприкінці другої серії Мет врятував Нікі та порадив йому звернутися до Чері, приватного детектива, щоб сховатися. Незважаючи на те, що його переслідували корумповані копи, Нікі все ж таки добирається до суду. Це була досить напружена сцена. Однак корумповані полісмени настільки залякують його, що страх перед тим, що вони можуть із ним зробити, змушує Нікі збрехати на їхню користь. І такі моменти – це саме те, що треба для серіалу про Шибайголову. Це ставить Мета Мердока у дуже і дуже складне становище, адже його ключовий свідок, на якому він побудував стратегію захисту, збрехав. І здавалося б, що все втрачено, і sorry, Хектор, але ти будеш у в'язниці. Але у Мета Мердока залишився ще один козир у рукаві.
Так, мабуть, тут треба використати іншу метафору, бо ці фрази "You don't have any cards" вже дістали останнім часом. Але у Мета Мердока був ще один останній аргумент, яким він міг скористатися. І насправді він дуже майстерно взяв ситуацію під контроль, розкривши всім, що Хектор Аяла – це білий тигр, і використавши це на користь справи. Хоча ще в минулому епізоді він сам просив суд не розголошувати під час процесу, що Хектор є цим героєм. Слід також відмітити, що Мет вчинив не зовсім етично, м'яко кажучи. Він не порадився із самим Хектором. Він думає, що може вирішувати його долю самостійно. Під час перегляду виникло відчуття, що Мет занадто самовпевнений і не думає про наслідки. Адже після того, як він розкриє особистість білого тигра, це ж очевидно в майбутньому буде наражати на небезпеку і Хектора, і його сім'ю. Але потім Мет ніби і пояснює, що це був єдиний шлях, щоб захистити самого Хектора. Тим не менш, все одно необдуманий хід. Дискусія про моральність через призму супергеройського світу стала найсильнішою складовою цього епізоду. Вся промова Мета будувалась на тому, що Хектор Аяла крутий хлопець, який багато разів рятував людей. Саме тому він не міг напасти на тих поліцейських просто так. Він захищав хлопця. У підсумку Хектора Аялу визнають невинним по всіх обвинуваченнях. Здавалося б, чудова історія, чудова перемога Мета Мердока як адвоката. І коли він святкує виправдання Хектора, він навіть каже: час від часу система працює так, як треба. І ці слова треба сприймати у подвійному значенні. Адже нам одразу наочно демонструють, що не тільки система правосуддя працює, але й система Уілсона Фіска працює так, як їй треба. Говорячи про третю серію, неможливо оминути шокуючий і трагічний фінал. Ця серія завдає потужного удару по переконаннях Мета Мердока та його вірі в те, що він може досягнути справедливості виключно через судову систему, і що йому більше не потрібно бути шибайголовою. Після перемоги у суді та звільнення Гектора той одразу вирішує повернутися до патрулювання вулицях Білий Тигр. Проте невідомий нападник, який носить символ карателя, розстрілює його просто на місці, холоднокровно вбиваючи. Оскільки Daredevil Born Again вже показав, що корумповані поліцейські мають татуювання із дещо зміненим символом карателя, стає очевидно, ті, кого Мет щойно переміг у суді, вирішили обійти закон, щоб досягти свого. Усі зусилля, які він доклав для захисту Хектора, виявились марними. Білий тигр усе одно загинув. Чи було воно того варте? Це питання, з яким Мету доведеться жити, коли він дізнається про смерть Хектора. Очевидно, що ця подія суттєво вплине на його світогляд і рішення впродовж сезону. Коли починаються фінальні титри, на фоні чути звуки улюбленого місця Хектора – пляжу в Пуерто-Рико, що завершує цей моторошний і болісний момент. Якщо ж зосередитись на тому, хто вбив білого тигра, то на перший погляд всіх шокує те, що це був чоловік із символом карателя. Чи був це сам Френк Касл? Ну, навряд чи. Загадковий стрілець носить бронежилет, схожий на той, що був у карателя.
Ці деталі, а також те, що Френк не боїться забруднити руки і навіть атакувати героїв, натякають на його причетність. Однак серіал також показав кількох корумпованих копів із татуюваннями із зміненим логотипом карателя. Оскільки Хектор виграв суд щодо вбивства поліцейського, цілком імовірно, що справжні його вбивці саме вони, а не Френк Касл. Події надалі тільки загострюються, і проблем у Мета Мердока стає тільки більше. На цьому у нас все, друзі. Напишіть у коментарях свої враження від третьої серії серіалу «Шибайголова народжений заново». І, звичайно, підписуйтесь на наш канал і ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. Дякуємо за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!